9 листопада майже 300 малозабезпечених пенсіонерів залишилися голодними після рейдерського захоплення приміщення столовий Ветеран ветеран-4» по вулиці Варненській ніхто за цією адресою безкоштовних обідів не роздає. Сьогодні бідні пенсіонери та інваліди перебувалися сухими пайками. Більш детальніше розповість Ірина Мунтян. Сьогодні Дмитро Михайлович за звичним розкладом та вже протоптаною доріжкою прийшов пообідати. Учасник оборони Одеси інвалід з проблемами зору. Вже багато років він годується у благодійній їдальні ветеран. Більше йому обідати ніде. Їжу отримано тут. Ветеран війни розподіляє на цілий день. Схоже, сьогодні герой війни залишиться голодним. Для нього це кусочок хліба Це щастя. я сам нічого не можу робити. Я не бачу. Я один живу. один, живу и ничего. Если здесь, так я с голоду умру. Он а просто-напросто, понимаете, ну это ж не дело. Ну инвалид, как это? Забрать инвалид, кусок хлеба. Инвалид с первой группы по зрению и первой Реально. группы по... Обшому заболіванню після рейдерського захоплення приміщення їдальні ветеран 4 по вулиці Вардинській кухарів тут замінила охорона. Співробітники фірми Варіон обрали досить оригінальний спосіб захоплення приміщення. Вони зарані прийшли ще 7 числа, заказали якоби памінальний обід на двадцять чоловік. одні чоловіки, здорові, не нашої національності, ну національності і И... Потом говорят, подождите, у нас еще пять человек подойдет. Я говорю, пожалуйста. И когда подошло еще эти пять человек, они начали, э, начали говорить, что это э, столовая уже не наша, и мы должны э, оставить помещение. Я говорю, подождите. Вот решение суда. Судовий розгляд відносно долі їдалень ветеран 4 був призначений на 17 листопада. Яке судове рішення мали представники фірми Варіон невідомо. Ми отримали підтвердження від помощника судді, який розглядає наше справу на 17 -е число. Що це взагалі незаконне рішення? Ми будемо подавати е, жалоби в прокуратуру, обласну, городську і Генеральну прокуратуру України. Тепер майже 300 бідних пенсіонерів та інвалідів залишаються голодними. Дивитися на голод. Дітей війни, ветеранів великої вітчизняної інвалідів просто нестерпно, принижені, голодні, а вони вимагали свій належний обід. Открива! Малозабезпечені люди були у повному розпачі. Багато з них і за сліз ледве говорили. Де нам кушать? Сьогодні ми голодні, нас термініво на вулиці давали чай, бублики зі свої деньги куплені. Ми вході голодні, хто нас закормить. Багато хто з цих людей одинокий. Якщо раніше співробітники їдальні ветеран 4 були їх справжніми друзями, то сьогодні вони нікому не потрібні. Єдине, що мене ось ці люди, в ветей в ветеран 4 як Бог мене сюди привів. Я, а то б я вже умираю. Це вже більше года, наверное, я здесь. Я прихожу сюди як домой. Я цим живу. Понимаете, якщо цих людей заменят, всіх уберуть, это все нікого ніту. На питання, де ви далі будете їсти, люди похилого віку відповіді дати не можуть. В цій ситуації вони не бачать виходу. Пришили! Сегодня пришел, да, сегодня пришел. И я был удивлен, как это вроде взяли людей, вот так просто выгнали, побили, и, и никто ничего не знает. Предъявили удостоверение, что это, на основании каких-то законов, чего-то, но ничего нет. Ну, понимаете, в общем, получается, как овец, вот выгнали, понимаете, и все. Где вы дальше будете кушать? А? Что, как вы дальше будете жить, как, где вы будете кушать? Где дальше кушать? Ну как, где дальше? Ну человек все равно с любого положения находит выход. Понимаете, где-то... Я не знаю, где дальше кушать. Очень тяжело будет. Тяжело. Мы больные все. Надо это учитывать. По 80 лет каждому. Что это такое, чтобы издеваться над стариками? Ни в каком государстве такого нету. Только в Украине может быть такое. Понимаешь? За що ми можемо жити? Ми ні копейки не можемо, ні заробити. Я не знаю, я представлення не маю. З нашої нічінської пенсії вижити просто невозможно. Місце того, щоб сосалку повищати, у нас послідні віднімають. Ті, хто вже наворовал, ті, хто шикують, кому все мало і мало. Они за счет того, що нас все віднімають наживаються. А нас заганяє всіх землі. При появі директора фірми «Варіон» люди кинулися в бійку. Дайте Директор фірми Варіон відмовилася повертати речі, які залишилися в приміщенні їдальні. Я просила дайте команду, щоб мені повернули мої особисті речі, мої від квартири ключі, моє пальто. І мою сумку, а сказала, ніколи ви сюди не зайдете, це вже все моє. Ситуація навколо їдальні ветеран вкрай критична, але зрозуміло одне солов'ями баснями не нагодуєш у той час, коли хтось роз'їжджає на дорогих авто, дозволяє проводити собі відпустки за кордоном, куштує ділікатеси у ресторанах. Інші стоять за шматочком хліба у черзі зі сльозами на очах. Ірина Монтян, Юрій Рух, телекомпанія Круг.